Так, покидав магніт трохи. Десь півгодини, годину. І все, що налапав. Монета, ножик, корки, всяка бідося, якісь дзвіночки. Не можу об'яснити, що це. Це теж, напевно, дзвіночок. Коротше, монетка. Тут ще якийсь корок приліпився на мій магнес. Двосторонній магніт F400. Полапав би ще, але стрьомно, бо шнурок надірвався. Треба буде переробляти. Приїду другий раз, покидаю ще раз. Це все, що наловив. Монетка якась приліпилася. Ну, в общем, все, що є, то є. Речечка. Козирна речка. Далеко не кидав, бо сільонок мало 2600 кг закидувати.